Всім вітання! Сьогоднішнє відео почнеться з такої цікавої осцилограми. Як ви бачите, це свого роду спіраль. І зараз продемонструю. От в мене щуп, він лежить на столі. Я буду щуп піднімати на висоту біфіляра. Так, взяв щуп і починаю піднімати. І коли я доходжу, от в мене на цій висоті, вже біля самого біфіляра, отримається така картинка, як кружечки такі загнуті. От. От. Бачимо. І перевертаю, у мене якби перевертається в просторі. Видно, так? Такий режим не так-то просто попасти. От зараз у мене щуп. Коли я підношу до середини, біфіляр працює в стандартному режимі. Стандартний синус, без ніяких спіралей. От. Так, і тепер це ми працюємо без заземлення. Так, заземлення трошки спотворює синусоїду. Вже немає таких чистих сигналів. От у мене на акумуляторі стоїть. Відкидаю і отримую чистий гарний синус. Тобто тут все працює. Так, в своїх відео я говорив про переполюсування. Зараз у мене від'єднане заземлення. Іде мінус п'ять ампер. Качер включений. Коли я зараз візьму лампочку, піднесу до качера нуль, ще ближче. Тобто от на такій відстані нульове споживання. Коли вже я заземлюю через себе, контакт іде споживання, іде триста чотириста, нульове. Тепер, коли я даю заземлення, Пішло споживання триста вісімдесят. Тобто качер в такому режимі працює. Так, але зараз я треба зменшувати амплітуду. Щуп осцилографа поставив на такій відстані від качера на верхній точці. Зараз у нас іде заповнення всього екрану. І коли я даю заземлення, у нас появляється така осцилограма. Споживання триста вісімдесят, відкинув. Пішла переполюсовка мінус п'ять ампер. Щось незрозуміле, але щось таке відбувається. Працює енергія землі. Так, всі ці фокуси виробляють катушки. З біфіляром я показав. Тепер в мене є приймальна катушка, я її один кінець заземлив. І в нас йде заряд із біфіляра. Тобто оцей білий провідничок заходить на вилку Авраменка, і ми маємо заряд шістсот сорок вольт. Тепер я буду брати цю катушку і рухати її в просторі. Вже вісімсот, дев'ятсот. Тобто, коли я її ставлю під кутом, можна зловити от дев'ятсот вісімдесят. Ці катушки являються резонаторами. Вони налаштовані на частоту. Вони зразу енергію якби беруть на себе. Тому що якщо зараз от я цю катушку взагалі заберу, так, От в мене буде сімсот сорок вольт. Тобто я її забрав, і вона на себе нічого не бере. Але коли я її ввожу, вона на себе трошки забрала. Але можна знайти таке місце, що стартова напруга в нас сімсот п'ятдесят вольт, а я її ввожу, шукаю, от дев'ятсот, дев'ятсот двадцять проскакує. Тут це енергія просторова, хвиля йде в просторі. Я повертаю катушки. І те, що ви бачили на осцилограмі, оці завиточки. Так само зараз я буду цю другу катушечку рухати. От я її одвожу, напруга падає. Підвожу, напруга виростає. От. Вже вісімсот вольт. Така катушка, її можна назвати катушка зворотнього зв'язку, тому що холодний кінець заходить на мінус. Якщо я зараз холодний кінець відкинув, напруга зменшилася і значно. Зараз беру цей провідничок. От, і буду торкатися. От зараз у нас торкаюся і одразу сімсот-вісімсот вольт відкинув, пішов розряд. Тобто резонансні катушки роблять спотворення синусоїди, роблять різні такі просторові зміни. І напруга у нас може виростати, форма сигналу може мінятися. І так само міняється і споживання. Без заземлення у нас чотириста. Заземленням зараз виросло. Тут у нас напруга так само включається заземлення. І коли я зараз поставлю зворотній зв'язок, так, заземлення відкинуте, так як я вже показував посередині, споживання нульове. При цьому у нас іде заряд, працює Біфіляр. Катушки можуть дійсно творити цікаві речі. Саме просторова енергія і розміщення катушок в просторі, їх комутація можуть давати цікаві фокуси. Над цим буду працювати. Виникли деякі нові ідеї, які постараюся втілити в життя. Всім успіху і до нових зустрічей!